Вступне слово. З самого початку швидкий тест на власну незалежність слухача від суспільного договору. Пропоную відстежити свою найпершу коротку відповідь на наступне запитання. З ким має жити дитина після розлучення батьків? Яка відповідь відразу прийшла вам у голову? Варіант, до якого ви внутрішньо схильні, першим спадає на думку. Ідеальна ситуація, коли дитина після розлучення виховується обома батьками, безумовно існує, але реалізується далеко не в кожному випадку. Ідея влогу книги виникла у момент, коли я дізналась, як проходить виклик української поліції з приводу недотримання прав дитини. Якщо виклик стосується батька, то від диспетчера одним з перших ви почуєте питання, чи є батько військовим. Можна здогадатись, якою є статистика, завдячуючи якій це питання увійшло до списку стандартних питань поліції. Від початку російсько-української війни жінки не гребували вивезенням дітей до окупованих територій, тільки б сховати їх від батька. Кілька місяців на початку повномасштабного вторгнення не потрібен був дозвіл батька, щоб вивезти дитину за кордон. Суспільний договір в сучасній Україні звучить наступним чином. Після розлучення дитина має жити з матір'ю. Саме батько мусить повністю матеріально забезпечувати дитину. Мати має право дозволяти чи не дозволяти дитині бачитися з батьком. Мати несе повну відповідальність за життя та розвиток дитини. Батько має лише платити. Така сама картина домінує і в законодавстві. Донедавна оформити проживання дитини з батьком було можливим лише якщо мати померла, ув'язнена або офіційно покинула дитину. Наразі ситуація дуже повільно, важко і тільки починає змінюватися. Саме про таку боротьбу пишеться цей влог. В країні, де права жінок і чоловіків рівні, стать будь-кого з батьків не мала б значення. В оповіданні можна було б поміняти матір і батька місцями, а сенс історії від того не змінився би. В Україні ж існує соціальна домовленість про те, що права матері важливіші за права батька. У нашому суді за проживання дитини суддя, як правило, з самого початку вже знає, яким буде його рішення. Йому, а особливо їй, лишається тільки звертати увагу на правильні щодо його рішення докази. На матір покладається вся відповідальність, бо вона має всі права. Все, що по закону потрібно від батька, це сперма та аліменти. Ця книга буде корисною українцям та іноземцям, які планують шлюб і дітей в умовах сучасної України. Тут будуть розібрані як і юридичні аспекти прав дитини, так і стигма українського суспільного договору у цій сфері. Це влог-автобіографія дочки розлучених батьків, історії про дитинство в житті людини, докуфікшн про людяність в родині на всіх стадіях, від зустрічі до розлучення, про шлюб з юридичної та емоційної точок зору.
Дотично до тем Child Free, необхідності одружуватися, ролі свого дорослого для дитини. Кожна глава цієї аудіокниги буде присвячена окремій темі. Кожен випуск буде доповнено юридичними довідками з українських законодавства та реальності. Усі імена вигадані, будь-які збіги випадкові.